Спочатку промиваю курячі четвертинки, довожу до кипіння, зливаю перший відвар, знову все добре промиваю і тільки потім уже починаю готувати. Майже-майже закипає. Зараз я це все зливаю, промиваю, наливаю знову холодну воду і варю до готовності курячих четвертинок. Коли залила другий раз холодною водою, додаю лаврушку і духмяний перець, дві горошинки. При потребі знімаю пінку. Поки четвертинки будуть варитися, я приготую засмажку. Засмажку робіть багато. Чим більше засмажки, тим смачніший буде наваристий такий супчик. Обсмажую цибулю до м'якості. Через три-чотири хвилинки добавлю моркву, потім через три-чотири хвилинки добавлю помідори. Добавляю моркву. Моркву я нарізала соломкою. Смажу на середньому вогні приблизно три-чотири хвилинки. Добавляю помідори. Добавляю спеції за своїм смаком. У мене тут чорний перець, солодка паприка, вегета, сіль і одна чайна ложка без верха цукру. Добавляю одну столову ложку аджики. Це моя домашня, добавлю дві столові ложки. Перемішую. Тушкую на маленькому вогні приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Плюс-мінус. Трошки налию звичайної холодної води, щоб засмажка не пригоріла. І хай собі потихеньку тушкується. Забираю четвертинки і буду їх відділяти від кістки. Забираю лаврушку, вона вже тут не потрібна, вона свої смаки віддала, а перчик хай буде. Поки четвертинки охолоджуються, додаю сюди картоплю. Висипаю всю засмажку, довожу до кипіння, потім зменшую вогонь. Сіль. Пізніше попробую на сіль, якщо достатньо, я більше не додаю, якщо треба буде, трошки досолю.
Сухий чесник. Це у мене десертна ложка, можете додати одну чайну ложку, можете натерти один зубчик чеснику свіжого. Наливаю води, все перемішую, довожу до кипіння, накриваю кришкою і залишаю варитися до готовності картоплі. А поки я відділяю м'ясо від кістки, приправа до курки, чорний молотий перець, вегета. Перемішую, смажу на великому вогні. М'ясо має добре просмажитися, воно тоді буде набагато смачніше віддавати смак. Смажу на сухій сковорідці, олію більше не додаю. Все залежить від якості сковорідки, тому за цим слідкуйте. Обсмажене м'ясо додаю в суп. Варю разом ще приблизно хвилин десять-дванадцять до готовності картоплі. Пробую на сіль, перчик. Якщо треба, досолюю, доперчую. Супчик виходить такий легесенький, швидкий. Зелень я абсолютно ніяку не додаю, тому що на вулиці дуже жарко. Від зелені дуже швидко псується, кисне суп. Кожен собі на тарілочку сам добавить. Добавила ще одну таку гвоздичку. Супчик виходить корисний, швидкий, по-домашньому. Ось такий легесенький супчик. Дуже швидко готується, дійсно дуже смачненький. Якраз такий літній варіант. Просто, смачно, по-домашньому. Готуйте, смакуйте та будьте здорові!